Хелоу.
Ну що ж, у цьому відео я розповім про усіх босів, а також про декількох міні-босів, які зустрічаються у грі Сталкер два. До речі, ті міні-боси, які будуть у цьому відео, це те, які виключно зустрічаються по сюжету цієї гри. Саме тому їх повноцінно можна рахувати як міні-босів. Псі-кіт Баюн – це міні-бос з гри Сталкер два. Після того, як ви виконаєте квести з Двупаловим та зустрінетесь з Ріхтером на барі, ви підете до усієї дивної хати та зустрінете кілька сталкерів. А після того, як ви зайдете у будинок, ви зустрінете там псі-кіта Баюна. Це єдиний мутант у грі, який може також робити фантомів, як і псі-пес. До речі, дуже небезпечний кіт. Але у його вбивстві вам допоможуть сталкери, а також червоні баки. І якщо у них вистрелити, то вони вибухнуть. Фауст – це бос, який зустрічається посередині проходження Сталкер. До речі, він дуже небезпечний. До речі, він має дуже цікавий босфайт. Всього на арені ви зустрінете чотири таких псі-випромінювача, яких треба зламати. Після цього босфайт буде скінчено. До речі, три з таких псі-випромінювачів ви зможете знайти на самій арені, а четвертий буде на поясі у самого Фауста. До речі, саме він захищає його невеликим псі-бар'єром. Через це в нього можна попасти, але ніякого урону ви не нанесете. А після того, як ви зламаєте останній псі-випромінювач, босфайт одразу скінчиться. До речі, Фауст має такі ж скіли, як і у контролера, наприклад, псі-удар. Псевдогігант у лабі ікс три. Взагалі це повноцінний бос, який зустрічається у Сталкер два. До речі, вбити його дуже легко, якщо у вас буде гарна зброя. А також від нього можна сховатися на різних контейнерах. До речі, вбити псевдогіганта вам допоможе темний. Коршунов – це полковник угрупування Варта. Зустрічається він майже під самий кінець гри, якщо ви не вибрали його сторону. До речі, знайти його можна на локації Фундамент. Взагалі Коршунов буде мати звичайний екзоскелет варти, а також кулемет звір. Але найбільша небезпека від нього – це невелике псі-поле, яке охороняє увесь його екзоскелет, а переважно верхню частину. Тому по ногам все ж таки буде проходити урон. Тому в першій стадії вам треба тупо шмаляти по його ногам, доки він не стрибне на ось таку платформу. Вже там буде кінець цієї стадії. Вам також треба стріляти по його ногам, доки він не перестане по вас стріляти і стане у, можна сказати, такому бар'єрі. Під час цього ви нападете на нього та у катсцені зламаєте один з приладів, за допомогою якого він робить невелике псі-поле. Після цього буде друга частина босфайта, майже така, як і перша. Вам треба шмаляти по його ногам, доки він не стрибне на платформу. До речі, стріляти в ногу краще з дуже далекої відстані, бо його кулемет звір наносить дуже великий урон. Після цього він знову стрибне на свою платформу, де ви його вб'єте разом з полковником Дегтярьовим.
Шрам у колишньому головний герой Сталкер Чисте небо, а зараз головний у угрупуванні Іскра. Якщо ви не виберете сторону Шрама, то майже після босфайту з Коршуновим ви також зустрінете цього психопата, який спочатку буде розмовляти зі скелетом, а потім почне нападати на Скіфа та втече. Після цього ви вийдете на арену для босфайта. Сам босфайт не буде важкий, але у Шрама буде дуже потужна зброя. Це гаус-гвинтівка М один. Спочатку Шрама треба заманити до ось таких от панелей. Після цього нажати на ось таку кнопку. Після цього у Шрама спаде його електричний захист. Взагалі на усій локації є три зони, де є такі панелі, і в кожній з них є своя кнопка. Після того, як ви нанесете йому урон, він знову активує своє електричне поле. Після цього ви підете у наступну зону, бо ця кнопка вже не буде працювати, а екрани зламаються. Після вбивства Шрама з нього випаде гвинтівка М один. Стрілець – це останній і самий небезпечний бос, якого ви зустрінете у Сталкер два. Якщо ви не вб'єте доктора, то після цього у вас одразу активується босфайт із стрільцем. Головна його здатність – це дуже швидке пересування, таке, на яке ти навіть не зможеш відреагувати та попасти в нього. Після того, як ти знімеш йому якусь частину здоров'я, то він перестане так швидко бігати і буде все повільніший та повільніший, але стріляти в нього прийдеться дуже довго. До речі, він дуже часто буде юзати ось такий скіл, як у контролера. Після якогось часу, коли він майже не буде бігати та стрибати, він знову заюзає цей скіл. Після цього він повалить головного героя, та екран зробиться на мить білий. Після цього він телепортнеться усередину зала, де він буде або живий, або мертвий. І якщо живий, то його ще треба буде добити, а якщо мертвий, то вже ні. До речі, під час босфайту він буде спавнити аномалії абсолютно усіх типів. Після босфайту ви можете забрати його калаш. Це усі боси та міні-боси, які зустрічаються у Сталкер два. До речі, якщо я забув якогось з міні-босів, то обов'язково напишіть про це коментар. До речі, у цьому відео я не згадав псевдогіганта з Прип'яті, першого контролера з станції перероботки відходів, а також бюрера у ніч час. Не дивлячись на те, що ось ці мутанти зустрічаються по сюжету, вони не обов'язкові, тобто від них просто можна втікти. Тому це не міні-боси. Звичайно, вони небезпечні та по сюжету, але це звичайні мутанти. Тому я вирішив не включати їх у це відео. Якщо додивився до цього моменту, то обов'язково став лайк та підписуйся на канал, бо це дуже мотивує мене знімати нові відео. А також обов'язково напиши у коментар свою ідею для наступного відео. Наприклад, усі локації з модифікованою зброєю у Сталкер два, або усі місця із сканерами. І обов'язково пиши коментар від трьох слів, бо це дуже просуває канал. Дякую, якщо дивився до цього моменту. І goodbye!